Любі друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні зараз Джекуля, зараз я Джеку <laughs> дам їсти. Ой, на. Давай, їж, їж, їж. Поки не випускаю тебе. Ех, вчора весь день провалялася <laughs> в домі. На вулиці була дуже погана погода. Вітер був сумасшедший. По градусах вроді би як і нічого, але вітрюган. Сьогодні зібралася в місто. О, побачила, що вже Віктор <laughs> на вулиці, я не знаю, звідсіля видно буде вам. Ялиночку поставив. Вон вона манюсінька, манюсінька. От. <laughs> Бачите, маленька-прималенька. Ближче підійду. А це теж сосна, така, як у мене в домі. А тут тільки маленька, меншенька, у мене більша. Це, як завжди, дітки віддали. Синочок віддав. Вони купили білу ялинку. Красиву. Білу, не то що білу, а ну, присипана сніжком, дуже красива. І ялинку, це сосна, а то з мілкими такими великими голочками. Ой, заговарююсь уже. Бачите, що ж уже старість. Так, спішу знову в місто, в центр міста, бо мені треба дещо докупити, не хватає. І тому проскочила, подивилася, мокро, <laughs> мокро я побачила, що е, Ірочка, племінничка наша, е, то теж сіяла морковку, і я ж хочу досіяти. У мене така морква знайшла гарну пачечку, там іще дуже багато, її, може, навіть на два-три рядки хватить. Ну, морква суперова. Е, я її загубила спочатку, а потім оце знайшла. Так, е, побіжу. Приїду, тоді з вами ще побалакаємо, <laughs> бо час вже йти. Jack вже неділю не займалася. Не знаю, може, <laughs> прийду позаймаюся, а може ні, тому що весь час не вистачає часу. Все, все поїв? Отак от, навіть вилизує. Не наїдається, та що ж це таке? Я тобі багато даю, в спині он став уже як свиня. Жирний. Був стройненький, в нього такий був підтягнутий животик, він так, ну, як гонча собачка, знаєте, така широка грудь, бойцовська, ага, широка грудь, а это... О, я ж з тобою балакаю, чого ти наче починаєш гавкати? Отак от. Прийду, потім з тобою позаймаємося, добре? Не наїдається. Так, поїхали.
На вулиці сьогодні похолодало. Зараз чотири градуси. Більше вже вона не підніметься, а навпаки вже почала падати. Так що з понеділка вже мороз показує. О, курка, чого вона на вулиці оказалася, не знаю. Мабуть, коли кормив Віктор. Там Jack починає кричати. Ну, чого ти кричиш? Завтра в нашого внучка день народження. І ми вирішили оцю ялинку їм віддати. Вона така гарненька, а вони, в них немає ялинки. Раніше була е, жива, завжди ставили. Ну, коли купляли їм, давали ялиночку. А зараз замість ялинки вона нарядила, <laughs> нарядила эту пальму свою, драцену. Так що відвеземо завтра Макарчику. Буде свято рвати і кріп, і петрушку. Ну, розкричалася курка. Я ж її так і не загнала. Вона якась бешена. Летить вгору, кричить, хай Віктор <laughs> з нею возиться. Ой, а ось навіть, ви бачите, що це в мене росте? Матіола зійшла. І, кстати, навіть мороз її не прибив. Може, якщо в горшок... Та ні, в хаті вона не буде, тому що в нас темно. В хаті вона не буде. Можна редиску спробувати, може, яка є не стара. Та, що пізніше взійшла. Це маленький салатик. Так що, от бачите, на Новий рік збираємо врожай. <laughs> Ось яка гарненька, молоденька пішла петрушечка. Тут прямо цілий рядочок, як наче посіяли. <laughs> Обійду. Я обійду, дивлюся, щоб... Ні, дуже мокро, не потягну сапкою. Рівчачок зробити, щоб все-таки посіяти морковку. Ну, почекаємо, може в січні буде. Воно протряхне, і в січні тоді ми посіємо. Моркву завжди нам раніше казали, як тільки сніг зійде, ну, навесні, а він же може сходити і в, в лютому, і в березні місяці, і в лютому. Ну, чим раніше, тим лучше.
Ну, а якщо у нас снігу не буде, <laughs> нічого буде сходити. Тому я посію її, як тільки-тільки протряхне. Не буде такого, е, такого, такої мокроти. Я просто показую, мовчить. Дивлюсь на нього ж, <laughs> мовчить. А то не дає балакати. Тільки начну розмовляти з кимсь, і він гала... Да? Не даєш? Зайшла в хату, все-таки холодно на вулиці, сиро і холодно. Дивіться, подарунки я вже всі приготовила. Залишився один єдиний подарунок, але його ще треба, там ручна робота, <laughs> його ще треба готувати. А так у мене вже всі, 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 всі готові для всіх. І карточки я поприклеювала. <laughs> Це я позагинала, бо там вже <laughs> подписи, кому, кому який подарунок, щоб не перепутати. Так що та так. Ну, все. Будемо разом з вами малювати. Получиться, не получиться, але будемо пробувати. Так, ось я вже й вдома. Розділася, перевдягнулася. Їздила, купила там деякі продукти, які в мене не вистачає. Тому що перед самим Новим роком зараз такі черги здорові при здоров'ї. А що буде перед самим Новим роком? Завжди в останній день скільки людей в всіх продуктових магазинах. Це заскочила в наш канцелярський магазинчик, купила отаку акрилову красочку. Це дві в мене, по-моєму, баночки білого кольору. А це взяла оранж. Пригода... Пригодяться. Будемо займатися декупажем. <laughs> Хочу подарунок зробити своїми руками своїй подружці. Це, кстати, моя тортниця. Бачите, вона крутиться для торта. Оце я робила теж, оце декупаж з салфет, салфеточок. Тут була друга картинка, ну, вже старенька, і я її обновила, оцю тортницю повісила. Що купила кісточку таку товстеньку і ото пару красочок таких. І така у мене досточка є. Новенька. Я хочу її розукрасити. У мене є подружка дуже гарна. Ми з нею так добре дружимо. І я хочу зробити їй подарунок. Знаю, що в неї немає досточки.
І на пам'ять їй зроблю красиво оцю досточку. Зараз я змажу клеєм П В А її, оцю з цієї сторони, з цієї залишиться як єсть, а з цієї сторони я положу ґрунт з клея П В А. І потім будемо робити декупаж. Досточку прогрунтувала, довго вибирала, які картинку сюди причепити, і зупинилася на оцій салфетці. Салфетці. Вона сама простіша. І будемо продовжувати робити дощечку. Так, продовжуємо працювати. Я зупинилася, як вам вже казала, на таких салфетках. Мені треба вирізати. Досточку я відкладую. Мене це самі, що мені сподобалися. Тут було багато таких, ну, вони не дуже виглядають, якісь дуже блідні. Тому зараз виріжу те, що мені потрібно. І знову продовжимо. Хоча б приблизно так от, знаєте. Ці салфетки, вони такі двойні чи тройні. Зараз я подивлюся, я вже не пам'ятаю. Тому ми убираємо. Вони аж тройні. Бачите, оці от дві убираю, остається така тоненька. Тоненька. Зараз я її іще підрівняю. І так іще одну зроблю. То не шкодничай. Так, наждачкою пройшлась, щоб гладенька була.
І зараз нанесемо клей П В А зверху. Це буде у нас замість грунтовки клей. Все. Я вже сюди налила. І зараз пройдемо. Потім просушимо. <laughs> Потім ще краска пройде. Так. Ну все. Тепер просушимо. Потім ще наждачкою пройдемо, щоб тут не було ніяких. Ну, щось волосин, там ще щось відпаде. Так, наша досточка, <clears throat> наша досточка просохла. І я продовжую тепер уже білою отакою краскою. Краска в нас акрилова. Густенька. Зараз я її розведу водичкою. Я розвела водичкою. І тепер покажу. Бачите. І знову зараз залишимо, хай просихає. Вона швидко сохне. Акрилова краска дуже швидко сохне. Так, дощечка наша висохла. Ой, я ось вирізала, приміряю, як воно <laughs> буде. Так. І ще такий же ж. Навпаки. Навпаки буде. Так от, мабуть. І отак от. Хм. Така картинка у нас буде. Зараз я ще не, не вирішила, який краще. Так.
Укоротимо рожки. Укоротимо рожки, бо не влазить повністю. Отак от. І тепер буде і тут так же ж. Ну, так приблизно. Ложу так от. На край. Отак от. І починаю зі серединки отак от зверху промазувати клеєм. Ну так, приблизно. Зараз і з другої сторони так зроблю. І тепер так же я і з другою картинкою роблю. Придержую так. І... Ой, ой, я, по-моєму, забула зняти другу пленочку.
Рукодельниця. А й мені курятник не хотіла обклеїти стіни.
Забула зняти пленочку, зараз все зламаю. Ай, блін.
Семенович.
Бачите, другу, другу пленочку забула зняти. Вернее, салфеточку. Вона ж тут з трьох слоїв. А я забула. Що значить пам'яті нема? Прийдеться, мабуть, іще <laughs> вирізати раз. Прийдеться. Все, я зняла всі слої, остався тільки один слой. І знову так роблю, бачите, положила і від серединки в, в різні сторони розтягую.
Ну, все. Подождем, поки отут у мене складочка получилася. Ну, я вже її не розрівняю, мабуть. Буду надіятися, що коли висохне, воно розтягнеться. <laughs> Ну, а може, густий дуже клей. Може, його треба було дужче розвести. Клей П В А у мене. Так от. Все, хай сохне. Зараз воно висохне, потім зверху я ще покрию лаком.
Ну ось, я <laughs> не спеціаліст, а тільки учусь, і тому в мене оце така картинка буде. Все. Зараз іще підсохне. І в мене от такий є лак спеціальний, акриловий теж. Лак акриловий теж. І от я його, як висохне зараз, я вскрию ще лаком. І все. Ну все. Тепер вскриваю лаком. Лак теж у мене акриловий. Два рази його треба покрасити. Зараз перший раз, потім ще висохне, ще раз покрашу. Кажись, все. Ну, це так. <laughs> Вона, ми були з нею в магазині. Дивлюсь, вона роздивляється досточки. Каже, вже досточку треба замінити. І я запам'ятала це, а в мене декілька штучок таких новеньких в запасі було. І я думаю, подарую, тільки зроблю ще отакий малюночок. Хай він, звісно, не супер-пупер, но все одно пам'ять буде. Так, зараз ще раз підсушимо і знову покрасимо разочок.